Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб вгадати, де із оцих усіх улибак Дімич. <laughs> Насправді жартую, ми залетіли в трол обі. Я тут трошечки, правда, попроходив воно стейджів, так сказати, просто перепровірив, що тут треба робити. І в цілому, я думаю, що ми можемо йти далі. І от в чому прикол? В цьому режимі 420 левелів, ти уявляєш? Це ж вообще обалдеть. Опа. Опа. А, походу, отак от. <laughs> Затролили. Хорошо, remember, дорогу справа і, типу, відзеркаль її наліво. Ага. Отако, да. Оп. Оп, оп. Ну це легко. Easy. А. А, ти поняв? Треба запригувати на цю штуку, жесть. Let's go. Ладно. <laughs> Тепер біжи. Ну, понятно. А, так чекай, в смислі біжи. Тут треба просто не пригати, тут реально треба бігти. Тому, в принципі, окей. Там і шарики. Опа, крутяться. А, <laughs> я помер. <laughs> Почекай, тут якось можна. Опа. А як далі? Куди далі? Типу, отако. Типу. О. О, о. Нормально. А тут? А тут все нормально. Хорошо, let's go. Тут у нас просто прозорий пол, нічого. А, не зовсім прозорий. <laughs> А що, як? А куди? Не сюди. Може, в цю сторону? Ні, не в цю сторону. А що робіть? Що ж робіть? Хто мені підкаже? Якось би поняти, де тут кінець цієї. Ну там ніяк не допригнути, почекай. Що за прикол? Ага, я приблизно походу поняв, де кінець. А, ні, не до кінця. <laughs> Падаю. А, там збоку можна. Обалдеть. Це просто шок, прикинь. <laughs> Ну прям настільки збоку, що це жесть. Що з цим робить? Тут та падаю, а тута і тута падаю. Ага. Але тут є щось, якісь невидимі ці, да? Я походу поняв. А ну, да. Все, моя поняти, окей. Таке. Невеличкий паркур, let's go. Тут що? Ага. Стіна. Але, походу, я поняв, як то треба обійти. Ні, не поняв. Там не вийшло в мене. <laughs> Але ж там. Ні, там так і проходиться це, да. Обалдеть. Оба, оба. Оба. І оба. О, пройшов. Нормально. Тут дюрка. А тут що? Драбина. Невидима драбина. <laughs> Я поняв. Коли Ейнштейн народився? Не знаю. 79-й, хорошо. 1 плюс 100, 2. Якщо я це ти, і ти це я, хто із нас тоді баран, да? Типа ми? <laughs> Я поняв. Окей. Такий якийсь момент. Біжи. Частина 2. А, тут прям і пригай, і все разом роби. Я поняв. Окей. Easy. Опа.
Не поняв. Зразу дві пропали? Ні, не дві. А чого ж в мене тоді ця пропала? Бо воно, в принципі, швидко пропадає. А, он як. Easy. Так, тут якась лабіринта, да? Да, і проходити треба то справа. Я поняв. Окей. А тут свій прикол, чуєш? <laughs> Тут нема тут проходу. Може, тако сюдою, типу, да? Ні? Ні, тут я просто, типу, впираюсь і все. А що ж робіть тоді? Чисто в теорії, нам взагалі точно. Я поняв. Я поняв. Нам взагалі не треба було цей <laughs> лабіринт. <laughs> Раз йо. Що далі? Тут я падаю. Да, причому всюди. А якщо тако пригаю? О, то все нормально. За те, що я досягнув stage 25, я отримав якийсь item. Біла top hat. А ну. Де вдіти? Отут? Можу колір вибрати. <laughs> Не, мені то не треба. Опа. Де це я? Куди це я І шо? <laughs> Прикол. Це теж не то. Почекай, тут котики, хорошо, котики це прикольно. Якось би вийти тільки тепер звідси. Я понажимав усі кнопки, але як мені тепер звідси вийти? Що, я тут все застряг? <laughs> А як вийти? Алло. Опа. Сір мяу алот. Прикинь, тут є пасхалку. Прикольно. Хорошо, давай отако, тоді це буде проще. Оце я балда, диви, так тут же ж є ось айтеми окремо. Опа, все, має шляпа. А що це за тролер пал? Якась, типу, pet, да? Угу. Окей. Що тут робіть? Хто підкаже? А. Тут штуки, типу, невидимки, але видим. А. <laughs> Ага, просто пройти не можу. А, чекай, тут щось десь я ловлю, да? Опа. Щось там є. А як, а де? Причому це тільки з цієї сторони. А, почекай, там шлях тільки, він з дирками. Обалдеть. Оце я провафлявся, конечно. Я б майже дійшов, але. Диви! А, почекай, так тут видно. <laughs> Тут все видно. Треба було просто подивитися під низ. Seriously? Пацан, що ж мені про це ніхто не сказав раніше? Так. Отако, тепер отако і отако. Все, let's go. Що з цим робить? Тут в будь-якому випадку помираєш, да? А якщо побігти по стінки, то не помираєш. Хе-хе. В смислі? Так я продовжую помирати, е. Диви! Конкретно на цю треба? Та це прикол. Обалдеть. Тут що? Тут нічого немає під низом. Тут просто пропригуй, да? Угу, поняв. Угу. Було б це так легко. <laughs> Так, хорошо, я добрався. Що тут? Тут нема пола. Але тут є пола. <laughs> Хе-хе-хе, тут є пола. Поняв. Та нема. Що далі?
Тут якісь свої прикольблямби дам. Угу. А, так диви, та там є пол. Просто що він чомусь не відображається, ну. Окей. Оба. Є момент. У мене вже 31-й stage, ти поняв? Let's go. А воно вбиває. А чо вбиває? А, диви прикол. Лол. Він, типу, всередині прозорий, так можна пройти, окей. Вибери на типу, справжній чекпоінт, да? Угу. Так, не поняв. А, ні, почекай, я походу поняв. Треба отут <laughs> отако просто пропригнути. <laughs> Я поняв. Там якась пасхалка опять. Але то таке, поняв. Як отут пройти? Тут підказок нема. А, може. А ні, там прям така стіна, поняв, нормально. Відкрилося. А, я поняв, що він зробив. Диви, ось двері закриті, я пройти не можу, поняв? Він отако просто камеру перевів і нажав на кнопку. <laughs> Прикол. Тут, походу, опять обманка з стінками дам. Я так Ні. А, поняв, що треба робити. Пацан, диви. Обалдеть. Треба отако прям по цим малюсіньким краєчкам не падай, будь ласка. Ух. Все, є момент. Важливо на білі не потрапити, да? Окей. Угу, да. <laughs> Сказав я і почав потрапляти на білі. Все, easy. Що далі? Я просто зверху можу обійти, я поняв. <laughs> Уже таке було, таке ми проходили. Тому, в принципі, окей. А. Лол? Там просто телепорт. Прикол. Що, може якось понизу, ні? Ні, нема там нічого. А ні. Не можна пригати. Я поняв. <laughs> Так, отут свої приколи. Тут наоборот, якби ти не А ні, чекай. Тут так і проходиться ця штука. Просто я трошки розчився грати в обі. Дали бейджика. Off beginner. Типу, за смерті? <laughs> Очі. Що з очима? І що? В чому прикол? Нічого не поняв. З цими штуками в нас теж, в принципі, проблем не буде. То, що вони там, ну, поступово пропадають, але вони ж знов з'являються, то, ну, то в общем-то, таке. Угу. Так, я вже тут приблизно 5 раз помер, щось ось шостий, let's go. Level, по суті, не складний, і я то його можу пройти, але щось у мене, бува, періодично не виходить. Тихо. <laughs> Якось зараз, наприклад. О, є момент, let's go. <gasps> Тихо, тут на штучку треба було впасти. Хух, засейвився. А міг би зараз би бім-бім-бум-бум. Пише, складно? Не знаю, напевно. Ні, не складно. <laughs> А там телепорт, да? Ні, там нема телепорта, там обманка, дивіться. <laughs> І що далі? Що з цим робить? А, ось невидимий блок, диви. На нього треба просто потрапити. Он в чому справа.
А як же ж? Отако може? О, є! Попав. Let's go. А тут що за підманка? Тихо, все поняв. Тут опять оце просто пропаркурити, да? Ні, тут стінки. В чому справа? А, чекай. Вона боком якось пройшла. Чи що ти зробила? Чи хто це? Чи це не, ні. Боком як. А, там просто по контуру десь є, да? Чи що? Опа. А, воно відкривається, якщо на нього нажимаєш. Обалдеть! Ти поняв прикол? Це жесть. Так, тут чогось помирають. Чому? В чому справа? Невидимих приколів не бачу. А. <laughs> Я поняв. Ой. Це жесть. Хто б додумався, що ця штука нажимається? Ну ти прикинь. Так, це безпечно, окей. Вибери правильний телепортер, там. Опять же ж, невидимих штук нема. Але я й сумніваюсь, що то по. Опа. Ага. <laughs> Я поняв. Ну тут просто пропаркурити не вийде. Тут, походу, дійсно вибирай просто телепортер чи як? Я попробував останній і перші два. Тепер давай передостанній, наприклад. О, дійсно, да. Окей. Міні якась вежа of hack. Що таке hack? О, це зараз будуть приколи, пацан. Це будуть такі приколи. Тихо, не падать. Що там, де там? Ось отут. Ага, тут штуки появляються. Значить, ми їх акуратно проходимо. І що? А, ага. <laughs> Ага. Оп, все нормально. І тут треба попасти рівно в квадратик, да? А потім ще й пропаркурити по маленьким квадратикам. Окей. Питань нема. Stage 50, йоу. Мені дали якусь класичну Roblox Fedora. Це що таке? Що за штука? Кажи. А, чорна шляпа тепер у мене є, понь. <laughs> Але мені моя така оця біла більше подобається. Наче якийсь мафіозі, поняв? Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти свої вподобайдени, підписочку на канал. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.